Виконуємо номер шість із домашньої самостійної роботи номер два підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. В одній цистерні п'ятдесят два літри бензину, а у другій на вісімнадцять літрів менше. Скільки літрів бензину у двох цистернах разом? Знайдемо, скільки літрів бензину у другій цистерні. Сказано, що на вісімнадцять літрів менше, ніж у першій. п'ятдесят два віднімаємо вісімнадцять. п'ятдесят два відняти вісімнадцять буде тридцять чотири. тридцять чотири літри бензину у другій цистерні. У першій цистерні за умовою задачі п'ятдесят два літри, у другій тридцять чотири. Знаходимо їх суму. Це буде вісімдесят шість бензину у двох цистернах разом. Записуємо відповідь. вісімдесят шість літрів. І відмічаємо варіант правильної відповіді.